Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зараз знаходимося в місті Павлоград на транзитному центрі для евакуйованих людей з Донецької області, з прифронтових громад та з прифронтових громад Дніпропетровської області, які межують з Донеччиною. Через загострення на Добропільському відтінку на транзитному центрі дуже багато евакуйованих за день проходить, тут просто колапс відбувається. Для прикладу, за тринадцяте число через цей транзитний центр пройшло чотириста сорок дві людини, з яких сто дев'яносто лишалося на ніч. Через чотирнадцяте число <clears throat> триста дев'яносто дев'ять людей пройшло, з яких сто п'ятдесят п'ять лишалося на ніч. За п'ятнадцяте число, ну от сьогоднішня ніч, чотириста тридцять п'ять людей, з яких двісті п'ятнадцять, вдумайтесь, двісті п'ятнадцять лишалося на ніч. В будинку культури, який є транзитним центром, сто шістнадцять ліжок. Там сумарно тут на території залишалося двісті п'ятнадцять людей, яким ніде жити, яким нікуди їхати. А, дві ночі квест у нас. чотирнадцятий вечір, двадцять перша сорок п'ять, на парковці понад шістдесят людей, які просто, які просто вимушені були засинати на асфальті. Палатка надав благодійний фонд «Карітас» цей намет. Терміново до першої години ночі роздавали спальні мішки від гуманітарної місії «Проліска». Ложили людей на землю в, цю, в цей намет для того, щоб вони не спали на асфальті просто неба. А зараз е, е, завезли е, поддони, наші хлопці роблять е, пол з піддонів, закриваємо ОСБшками і будемо ставити намет, будемо ставити кроваті. В цьому е, шатрі двадцять наметів буде, звісно. Але через те, що е, немає нормальної логістики, е, всі М Т П по Дніпропетровщині наразі переповнені, немає чіткої приймаючої області, е, немає чим і ким вивозити, бо всі наші ресурси кинуті з п'ятої ранку на евакуацію, а потім ще до, до четвертої ранку на е, підвоз людей в сусідні області, в Полтавську і так далі. Е, люди тут продовжують накопичуватися. Е, також вони продовжують накопичуватися. Тут дуже багато маломобільних людей, які продовжують накопичуватися теж тут через переповненість всіх геріатричних закладів по країні.